Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми випробуємо uzi на зомбі виживання. Я купив uzi. Дешево. Тепер дивіться, скільки в мене оружки. Ля-ля-ля-ля. Считати то багато. Ну і ще дві. Ще забув, як він називається. Повторне оружие. А у мене тільки є три ножика. О, він. О. Я не знаю, він як і класний, ну не такий і слабкий. Бо він у нього мало урону. В тому. Мене ще навіть ніхто не помітив. Блін! Ти мене не вб'єш. Бо про що й казав, бізон його вже вбив швидше. Скільки в нього урона? Я забув передивитися, скільки в нього урона. Ну, коротше, десь приблизно, ну, 23 приблизно. Я пам'ятаю. Всі хочуть його перемогти. Мене ніхто не хоче. Блін. Пробач, що довго не було відео. Не знаю. Наприклад, я зайшов на свій канал, подумав, що від мене підписалися. Наоборот, на мене підписалися ще два чоловіка, чи відписалися, може, один. То я подумав, вже лучше вже не покидати свій канал і зняти відео. Я вже зняв одне. Там, де я показую, скільки у нас підписчиків. Я дуже радий, що у нас вже майже 20 підписчиків. Ні, то не так, як 100 тисяч мільйон, ну, вже щось. Колись, може, дістану мільйон. Але я буду старшим. Не знаю, пройде 2 роки. Ютубери вже 5 років знімають, щоб набрати популярність. Ну, точно, я не знаю. На мене ніхто не йде. Не знаю, при чому тут. Я ще й мав договорюватися. Я б знала, як то договорюватися з ними. Я кажу, ви хочете наприклад, Гомер, я такий пишу. Хочете попасти на YouTube? Вони нічого, я кажу. Хочете попасти на YouTube, то ніякого миру, бо так відео не стане цікаво. Потім все постало. А, його ще не вбили. То ж марно. Марно. Звісно, що марно вже. Йому так знесли половину ХП.
Щось я. Аж я ще вб'ю. Чи він хотів відключитися? Цікаво. Ні, але Uzi дуже цільне оружие. Я, може, ним буду користуватися. Ні, класна оружка. Я згоден. А. Що тут пише дід? Я ж переключив мову на... Там і руска. Я тут нема української. Не знаю, в тому... Але в тому мінус, що тут нема української. Якщо зараз дивишся мене розробник Реалм, то й зроби, будь ласка, зроби тут. Короче, ти поняв, ти зроби тут українську мову. А до того. У мене ще не сталося обновлення. Наприклад, є таке обновлення, що оновили вже карту. Воно мало статися 10-го. Воно мало статися 10 листопада. Не знаю, як то. Ох ти. А ми вже 14. О, вже 4 дні його не можуть зробити. Не знаю всіх. Вже в Ютубері всіх стало. Я не знаю, чи всі. Ну, в мене ще не стало. Я майже вижив. Що за... Блін, я вижив? Че? Я навіть дуже радий. Я один вижити? То зі всім я буду виживати. 9, 8, 7. Все, їм капець. 3, 5, 4, 3, 2, 1. Все, я вижив. Є, я єдиний, хто вижив. Угу. Я хочу взяти бізон. Блін, не встиг. Ну, буду грати з таким. Ні, я хотів взяти. Вже повиживаємо. До того я покажу вам топ-ничку. Хтось може її не знати. Я її знаю. Хоп. О. Хтось ожидав. Давайте виживати на екстремі. Виживати на екстремі. Я люблю виживати на екстремі. Я нуб. Ну так, пограємо на... Хто хоче случайне оружие. Я знімлю. А він думає, що я його не дістану. Привіт. Я його дістав. Офигеть. А так можна? Нет, так не можна. Ну так, це вже було пределы.
Він ще мене не може попасти. Владмікс? Ні, я дуже буду радий, якщо то справжній. Це хайпанув. Ні, все. Половину вже майже зломив. Я вже про не таке, я вже впров. Я пров. До того, хто знає той баг. Я його не можу повторити. Не знаю, як у вас. У мене не виходить. У вас, якщо вийшло. Ай. Я знаю багато тут багів. Не знаю, на якій карті є голова. Він відволікає. Отак. Він відволікає. Але він помітив. Блін, блін. Руйнуєм. Тоже мені допомог. Вот. Все. Я навіть був злий. А де? А де всі? Ай, а, то той що. А я думав, що він зник. Я думала, он... Не, всі бачили, що там ще один був. Все, я. Мої тички. Тички. Всім ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте нажати на колокольчик. Всем удачи, всем пока.